У баби Текли з городу опудало вкрали. Приїхала міліція, акта написали. Серед білого дня, посеред городу, мов стояло в кавунах, дамо винагороду. Куди поділося вбрання? Можливо, хтось бачив? Розпитали пів села, баба Текла плаче. А мала дітвора нищечком сиділа. Приходили на баштан, баба не сварила, пригощала старенька кавунами кожен раз. Запитувала, чи ж такі вродили й у вас? Тільки пес Рябко гарчав, аж іскрилися очиці. Опудало він спіймав, бо вкрало бабину спідницю. Роздягнув його цілком, одяг в будку приволік, а палицю із ціпком заховав неподалік. Наробив песик шкоди, і всі про це дізналися. Прогнав злодія з городу, бабуся сміялася.